Віддячили за співпрацю. В обласному управлінні Служби безпеки нагородили громадських активістів. Грамоти та подяки представникам Народної самооборони та Народного ополчення Прикарпаття. Все через те, що Новий рік та Різдво вони не святкували, а допомагали силовикам забезпечувати мир і спокій в області. Зокрема, охороняли громадський порядок та стежили за стратегічними об'єктами – заводами, мостами і залізничними тунелями. В такий спосіб намагалися попередити всілякі терористичні акти. Активісти кажуть, жодних надзвичайних ситуацій не траплялося, втім таке об'єднання нині є вкрай необхідним.
Якщо ми будемо поодинці всі бігати, нас просто розіб'ють. І буде заїзд терористів, будуть терористичні акти, такі як в Одесі, в Харкові і тому подібне. Тому нам треба спільно об'єднатися з усіма силовими структурами, з усіма громадськими організаціями, активістами і працювати тільки в єдиному цілому, в єдиному кулаці.
В СБУ зізнаються, нині зайвим не може бути ніхто, особливо коли йдеться про захист від провокацій та диверсій. Чимало силовиків нині перебувають в зоні антитерористичної операції, відтак допомога потрібна.
Безпека – це загальна справа, як і представників силових структур, так і керівників і членів громадських об'єднань. Дуже багато співробітників, як і УМВС, так і з управління Служби безпеки зараз перебувають в зоні АТО. Тому дійсно без їхньої допомоги ми в повному обсязі виконувати завдання, скажімо так, нам буде важко.
У зв'язку з посиленням безпеки в державі активісти й надалі співпрацюватимуть з силовиками. Зокрема, зі слів самооборонівців, їхні представники нині здійснюють підготовку спецгруп за посилення охорони області.